Українська мова, 7 клас. Минулий час дієслів. Пригадуємо. Часи дієслів. Дієслова можуть бути минулого часу, вони позначають дію, що відбулася до розмови про неї. Прийшла мила, тепла осінь. Теперішній час позначає дію, що збігається з моментом розмови про неї. Іде мила, тепла осінь. І майбутній час позначає дію, що виконуватиметься після розмови про неї. Прийде мила, тепла осінь. Як утворюються дієслова минулого часу? Всі дієслова минулого часу утворюються від основи інфінітива. За допомогою суфікса «в», наприклад, малювати, забираємо основу інфінітива малюва і додаємо «в», малював. Роздати, роздав. Від основи інфінітива за допомогою суфікса «л». Малювати, малювала. Роздати, роздали. Якщо основа інфінітива закінчується на приголосний, минулий час утворюється без суфіксів. Наприклад, бігти, основа інфінітива закінчується на приголосний, і тому утворюється дієслово без суфіксів минулого часу. Бігти, біг. Чи змінюються дієслова минулого часу за особами? Перша особа – однина я співав, співала, може бути співало. Ти співав, співала, співало. Він, вона, воно, співав, співала, співало. І множина. Ми співали, ви співали і вони співали. Тобто бачимо, що у минулому часі дієслова змінюються за особами. В однині змінюються за родами. Співав чоловічий рід, співала жіночий і співало середній рід. На особу у формах минулого часу може вказувати особовий займенник. Бо коли ми прочитаємо речення «мріяв про космічні польоти», хто мріяв? Я мріяв про космічні польоти. Ти мріяв про космічні польоти. Він мріяв про космічні польоти. Отже, ми розуміємо, хто виконує дію тільки тоді, коли додаємо особовий займенник або відповідний іменник.
При творенні дієслів минулого часу може відбуватися чергування голосних е, о з і. Вести, везла, везли, віз. Могти, могла, могло і міг. Плести, плела, плели, плів. Нести, несла, несло, ніс. І спекти, спекла, спекли, спік. Дієслова минулого часу можуть означати незавершену дію і завершену дію. Незавершена дія: утворював, що робив, розказувала, що робила, оживало в минулому, що робило. Тобто дія відбувалася в минулому, але вона не завершена. Утворив, що зробив, завершена дія, розказала, що зробила, ожило, що зробило. В першій колонці дієслова недоконаного виду, а в другій колонці дієслова доконаного виду. Тобто дієслова минулого часу можуть означати і не завершену в часі дію. Прочитай речення, визнач час підкреслених дієслів. Іду я вчора лісом і бачу двох лисенят. Читаю я минулого тижня газету і раптом бачу оголошення. У реченнях йдеться про події минулого, вчора, минулого тижня. А дієслова вжиті в теперішньому часі. Іду, бачу, читаю, бачу – це теперішній час. Чому так відбувається? Щоб наблизити до слухача події, надати розповіді більшої виразності, вживають теперішній час замість минулого. Завдання. Утвори від поданих дієслів всі можливі форми минулого часу. Змити, змивати, утворити, утворювати. Бачимо, що слова подібні між собою. Чим же вони відрізняються? Змити, змив, змила, змило, змили. Змивати, змивав, змивала, змивало, змивали. Утворити, утворив, утворила, утворило, утворили. І утворювати, утворював, утворювала, утворювало і утворювали. Чому від спільнокореневих дієслів, наприклад, змити, змивати, і друга група утворити, утворювати, Утворюються різні форми минулого часу. Це дієслова різних видів. Змити – що зробити, а змивати – що робити. Утворити – що зробити, а утворювати – що робити. І тому це дієслова, хоча спільнокореневі, вони є доконаного та недоконаного виду, і від них утворюються різні форми минулого часу, які означають завершену дію в минулому і незавершену, недоконаний вид. Змити – доконаний вид, змивати – недоконаний. Утворити – доконаний вид, утворювати – недоконаний вид. Рефлексія. Чи здійснилося ваше передбачення уроку? Що було найцікавішим? Що було складно? І де можна використати набуті знання та уміння?